Цікаво, що одну і ту саму страву завжди можна зробити по-різному. Можна взяти картоплю, нарізати ножиком. Ну, здається, яка різниця, все рівно ти його з'їш. А можна взяти ось таку просту штучку, і вже та сама картопля буде виглядати, як на мене, гарніше. Навіть нещодавно ходила і шукала по всіх магазинах цю штучку. Вона, напевно, для картоплі фрі. Але от навіть для запікання ось така хвиляста картопля мені більше подобається. Так само моркву зараз буду з курячими бедрами запікати. Але от для красоти нарізаю ось такою штучкою. Комусь може бути і все одно, який там зовнішній вигляд страви. Але от мені от все-таки смачніше, коли воно ще, крім того, що смачно, але ще дуже гарно. Дуже смачно виглядає.